Ведро было видно.
Мимо.
Она, оно все равно сверху.
Раз, два, три. Не, блядь. Да. Сенсей ланя на воді. Твоя рука — это снаряд. И вот въебало прям, видишь как?
О, да, не сверху.
Возьми за низ ведра. Во, и тогда твоя рука толчок сделает. Да. Спасибо. <laughs> Я слова забыл. <laughs> Давай. Сенсей ланя на воді горячим чаном. Працюємо цілодобово, знаходимося в Запоріжжі. Чекаємо на вас. Е, Приходьте, ще є їжа на мангалі, паріння, скрабування. До скорих зустрічей. Муа. Дуже дякую за твою влучність.
Зараз.
Приходьте, ще є їжа на мангалі, паріння, скрабування.